У нас град, вон, прилетел.
Під ракетними ударами та артилерійськими обстрілами волонтери в Харкові доставляють їжу, воду та медикаменти людям, які переховуються у підвалах і бомбосховищах.
Мы принимаем колоссальное количество звонков людей, которые обращаются по разным потребностям из разных частей города Харькова, Харьковской области, которые находятся под обстрелом постоянно.
Жителі масово евакуюються із Харківщини, але є ті, хто, навпаки, повертається назад у Харків, щоб допомагати іншим.
Люди панікували, вони не знали, що робити, але ми їхали у зворотньому напрямку, ми заїжджали в місто з окружної, а вони всі виїжджали. І вони на нас дивились дивними очима, чому ми заїжджаємо в місто в цей момент.
З перших днів повномасштабного російського вторгнення у Харкові утворюються десятки волонтерських хабів у кафе, в офісах, на підприємствах, у квартирах. Харків'яни об'єднуються, щоб допомогти місту вистояти, а людям вижити. Водії тролейбусів розвантажують вагони з гуманітаркою, пенсіонери плетуть маскувальні сітки, психологи печуть хліб, таксисти розбирають завали у зруйнованих обстрілами будівлях. Власники кафе та ресторанів організують на кухнях своїх закладів приготування гарячих обідів для військових і цивільних.
На кухні у нас десь близько 40 людей. Нам почали допомагати деякі суміжні кав'ярні і надомники, люди, які по ночах варили там макарони там по 5-10 кілограмів. Дамо рис на ніч, вони ночі варять рис.
Попри зупинку громадського транспорту, життя у місті-мільйоннику не зупинилося. Волонтери розвозять під артилерійським вогнем продукти та ліки, допомагають людям з евакуацією, вивозять з-під обстрілів тварин. Іноді ціною свого здоров'я та навіть життя. Декого викрадають росіяни під час окупації громад Харківщини. Перед мікрофоном Вікторія Черникова-Берездецька. Це подкаст «Пошрамований». Про Харків, який завдяки небайдужим людям не зламався. І тих, хто на тлі російського вторгнення прийшов на допомогу своєму місту. Згадуємо ключові події перших місяців Великої війни на Харківщині. Епізод 8. Волонтери.
Це 25 лютого, це Харків і це небо над Держпромом. Другий день війни.
Вулиці порожні, на вулицях майже нікого немає, автомобілів значно менше, ніж зазвичай, людей значно менше, голосів значно менше. Дуже дивне відчуття, відчуття не Харкова.
Письменник і музикант Сергій Жадан знімає центр Харкова з вікна багатоповерхівки. Війна застала його дорогою до Вінниці, де 24 лютого він з групою мав давати концерт. Скасувавши виступ, Сергій повернувся до Харкова.
Місто ніби завмерло, місто очікує, місто знаходиться зовсім поруч із війною. Дуже несподіване і дивне відчуття від міста, я його таким ніколи не бачив. Але мені здається, дуже важливо запам'ятати цей Харків, це небо, ці вулиці, цю настороженість і, власне, цю готовність до подій, які відбудуться за певний час.
У перші дні вторгнення письменник їздить Харковом та знімає відео спростування фейків про захоплення міста росіянами.
А кого я тут у нас зустрів? А я зустрів Гамлета.
Вітаю!
Гамлета, от, друзяко, привіт.
Вітаю! Привіт!
Як справа у тебе?
Класно! Знаєш, я вперше в житті стільки чув пропонувань Гамлет, останній шанс виїхати, останній шанс. Да манав я залишаюся. Що я кину все своє тут? Не, ні. Це моя галерея, ну як люди кажуть. І ще буде, дуже багато буде.
Сергій Жадан стає одним із амбасадорів волонтерського руху на Харківщині. Він збирає кошти на потреби військових, закуповує автівки, бронежилети, тепловізори, дрони та інше спорядження, виступає перед бійцями на передовій, проводить благодійні концерти в Україні та за кордоном, організовує в Харкові творчі вечори і фестивалі.
Мета – зібрати кошти для ТРО. Але ясна річ, що є ще емоційна складова. Просто люди зараз збираються, один одного бачать. Ми ж фактично вся така велика артистична родина міста Харкова. Скучили трішки один за одним, хоча ми і перетинаємося десь на вулицях, в якихось волонтерських центрах, тому що всі волонтерять. Але побачитися, поговорити, поспілкуватися зараз це теж неймовірно важливо.
Пробираемся. В крови немного ранения. Сейчас зашьют, все будет порядок. Будем живы, все наладится.
Це відео волонтер Андрій Болвінов записав на шляху до військового шпиталю, маючи два кульові поранення та уламок снаряду в грудях. З 24 лютого чоловік евакуює людей із найгарячіших точок Харкова та області.
Їхав забирати в Малій Рогані, там зосталися мирні жителі. І вони дуже просили їх звідти забрати.
По дорозі до селища волонтер потрапив під обстріл. Врятувало те, що був у бронежилеті. Поранений Андрій зміг доповзти до позицій наших військових, які надали йому першу допомогу та доправили до шпиталю. 2 дні по тому Андрій Болвінов продовжив волонтерити.
Я не можу десь сидіти вдалі і бачити на ці всі страждання, руйнування.
Це дуже тяжко. У мене дівчинка була, і вона з початку війни, майже це було, напевно, день на 9-й, може 10-й війни, вона весь цей час з сім'єю просиділа в підвалі. Вона вийшла, її трусило, ми медикаментами не могли її заспокоїти. Вона казала, я більше думала, ніколи не побачу небо.
Організованої евакуації населення влада регіону не проводить. Люди самостійно виїжджають евакуаційними потягами або своїм ходом, власними автівками чи автобусами, які організовують, зокрема, і волонтери.
Розривався телефон гарячої лінії, який приймав там понад 300 дзвінків, в тому числі про евакуацію населення з міста Харкова.
Громадський транспорт стояв, люди, в яких нема своєї автівки, не могли дістатися вокзалу, згадує координатор гуманітарної місії «Проліска» Євген Каплін. Ця місія з 2014 року допомагає жителям прифронтових громад Донеччини та Луганщини, а з початком повномасштабного вторгнення сконцентрувала зусилля на Харківщині.
Люди дзвонять і кажуть, що з Північної Салтівки там для того, щоб їм доїхати до вокзалу, таксисти просять 7 тисяч гривень. Від початку війни ми безкоштовно перевозили людей. У нас в Харкові було 8 машин, які займалися евакуацією населення до евакуаційних поїздів та на захід України.
Із заходу та інших регіонів України на Харківщину їдуть потяги та вантажівки з гуманітарною допомогою. Це одяг, взуття, продукти харчування, засоби гігієни та ліки.
Друзі України Швейцарії наразі працюють як божевільні. Сортуємо та направляємо гуманітарну допомогу до України.
Дорогие мои харьковчане, мы сейчас находимся в городе Дюссельдорфе с моими друзьями уже третий день, собираем гуманитарную помощь. Мы расположили наш лагерь, можно так сказать, наш склад в офисе нашего друга. Мы насобирали около 10 тысяч евро. К нам пришло огромное количество, и вот сейчас в том числе приходит людей и немцев, и украинцев.
Допомога надходить із-за кордону, від міжнародних фондів, урядів країн ЄС та українських волонтерів у Європі.
Палету с краю ставим, подожди, не по центру. Детская одежда есть, взрослая одежда, там обувь лежит, то есть футболки, кофты, то есть кто что мог. Это больше.
Вот это я так понимаю.
Працівники другого тролейбусного депо Харкова розвантажують вагони з гуманітарною допомогою. Кажуть, хочуть бути корисними, поки весь громадський транспорт у місті зупинився через бої.
Приехали мы сюда помогать, просто потому что помощи больше от нас нету никакой. Город бомбят, провода лежат, работать и выполнять свою любимую работу мы не можем.
Мы хотим
Поэтому, чтобы не сидеть дома, не прятаться и не ждать ничего, здесь хоть какая-то, но идет помощь людям.
Далі гуманітарку розвозять містом волонтери та роздають людям у відділеннях Укрпошти та Нової пошти.
Проходите, готовьте пакеты, готовьте руки.
До пунктів видачі гуманітарки зранку вишиковуються черги. Люди стоять годинами, щоб отримати продукти, розповідає керівник одного з відділень Нової пошти Руслан Кравченко.
На сьогоднішній день ми можемо видавати людям курку, можемо видавати яйця. Сьогодні приїхали масло соняшникове та хліб. Сок також видаємо, творог. Люди беруть все, що їм дають, але ми намагаємось зробити так, щоб усі отримували рівні порції.
Я вообще по образованию, я психолог, я психотерапевт. Сейчас вот пеку хлеб, 170 пакунков в сутки мы производим.
Харків'янка Юлія Гречко долучилася до волонтерів, які облаштували кухню в одному з бомбосховищ. Тут готують їжу для лікарень, сімей з дітьми, пенсіонерів та військових і печуть для бійців патріотичний хліб із гербом України.
Идея с гербом пришла, потому что, ну, правда, как-то душой болеем за ребят, за Харьков. И хочется какие-то приветы хотя бы передать, но это какая-то связь. И я понимаю, что те, кто увидит этот хлеб, они понимают, что я чувствую то же самое, что и они чувствуют.
Волонтерські кухні з'явилися у багатьох харківських кафе та ресторанах. Подружжя Наталії та Дениса Островських відкрило свою кав'ярню за кілька місяців до Великої війни. У лютому мали вперше отримати прибуток, згадує Денис.
Получається, жовтень 21-го року і по лютий 22-го ми працювали на погашення і кредиту, і наших заощаджень. І ось буквально ми лютий повинні були закінчити вже в прибутку невеличкому. Ми так раділи, що ми виходимо на якісь такі плюси. Ну і 24 лютого нам все обірвало.
Подружжя волонтерить з 2014 року, допомагає військовим. Коли почалася повномасштабна війна, про евакуацію навіть не думали. Відвезли двох доньок до бабусі за 100 кілометрів від Харкова і того ж дня повернулися в місто.
25 лютого я вже пішов, домовився з друзями, де ми зустрінемось і підемо в тероборону. Але десь о 7 ранку 25-го зателефонувала дружина військового знайомого, сказала, що потрібно нагодувати 100 бійців, які вже сформували якийсь загін. Ми з дружиною зайшли в кав'ярню і почали для них готувати якісь свіжі страви. Я пішов на ринок, намагався десь знайти продукти, знайшов якусь жіночку на складі закритому, купив у неї там мішок картоплі, декілька мішків інших овочів. І ми почали готувати на 100 бійців.
Кількість підопічних військових росла в геометричній прогресії. Був день, згадує Денис Островський, коли їхня волонтерська кухня приготувала рекордні 4150 порцій гарячої їжі. В середньому щодня готують на 1,5-2 тисячі людей. Годують не тільки військових, але й лікарів, рятувальників, поліцейських.
МНСники, які розбирали завали, які діставали людей, вони потребували з гарячої їжі, ми їм підвозили прямо на ті завали їжу. Швидка допомога постійно курсувала, ми їх вилавлювали, бо вони по GPS постійно повинні були знаходитись в районі своєї дислокації і вивозити людей там поранених.
Портрет харківських волонтерів надзвичайно різноманітний. Це люди різних професій, національностей, статі, віку, інтересів та віри. Станція метро 23 серпня. Представники спільноти свідомості Крішни, знайомі харків'янам з довоєнних часів, привозять гарячі обіди для людей, які укриваються від обстрілів у підземці. В меню – український борщ і страви ведичної кухні – кірчі, бурфі, напій та солодощі. Харків'янка Гаяне Куц, яка разом з дітьми 2 місяці прожила в метро, каже, після цього змінила своє ставлення до крішнаїтів.
Я завжди до них відносилась трошки якось зневажливо, але це святі люди, бо вони, незважаючи на те, бомблять, не бомблять, кожен раз в 11 годині приходили та приносили свої супчики, свої цукерочки та чай. Дивакуваті, але вони герої для мене, бо якщо були дуже-дуже сильні обстріли, волонтери з іншою їжею до нас не приїжджали, бо було дуже страшно. А крішнаїди приходили в 11 годині чітко.
Частина представників спільноти свідомості Крішни виїхала з Харкова з початком війни, а ті, хто залишився, організували в храмі на Холодній горі волонтерську кухню. У дві зміни щодня готували більше тисячі гарячих обідів для людей, які жили в підземці на Студентській, ХТЗ, Академіка Барабашова, Масельського, Академіка Павлова та 23 серпня, розповідає представник спільноти свідомості Крішни у Харкові Ернест Аксьонов.
На початку приїжджали просто, була така атмосфера, як то кажуть, як топор вішай, <laughs> така густа атмосфера страху, напруження дуже сильного. Ну, а потім ми почали співати спочатку потихеньку, а потім як-то, ну, побачили, що люди вони як-то по чуть-чуть розслаблюються, відкликаються, починають там усміхатись, хтось там пританцьовувати. <laughs> І ми почали співати паралельно з роздачею їжі. І атмосфера почала змінюватись.
Ернест згадує, люди на станціях підходили та просили приїжджати ще. І волонтери приїжджали щодня, незважаючи на обстріли.
Одного разу біля Студентської ми потрапили, там розірвалася якась ракета, по машині там пару камінців там вдарила. Другого разу ми тільки-тільки там віддані вони спустились до Барабашова в перехід, і тоді, коли був от цей такий самий великий обстріл Барабашова, а одна дівчина залишилась в автомобілі, і вона, ну, дуже злякалась там, потім ми її, ну, вниз теж відвели.
Російські війська не припиняють обстріли, б'ють по населених пунктах області, по Харкову, по різних закладах і житлових будинках. Гинуть люди. Серед них цивільні і рятувальники, представники інших служб та волонтери. Волонтери групи Help Army зо два десятки разів на день розвозять гуманітарну допомогу жителям зруйнованих районів Харкова та військовим.
Ранок починається з того, що ми дивимося в інтернеті, що відбулося за ті 2 години, коли ми мали можливість поспати. Від цього залежить навіть наша подальша логістика, хоча ми її складаємо, ну, скажімо так, ввечері, да? Що, кого ми зустрічаємо, куди ми самі їдемо, що ми збираємо, як для хлопців там ЗСУ, Нацгвардії, добровольців, в медичні заклади, до дітей, в бомбосховище.
Анжела Денисенко, жителька Харкова, допомагає українським захисникам з літа 2014 року. Вона організаторка музичного батальйончика, який побував в гарячих точках Донбасу та входить до волонтерської групи Help Army. 14 березня, в момент обстрілу Сумського ринку і парку Горького в середмісті Харкова, повз проїжджала волонтерська автівка їхньої організації. Тоді там загинув 26-річний волонтер Артем Айвазян. Його сестру госпіталізували до лікарні з осколковим пораненням. На жаль, це не єдині жертви серед тих, хто не лишився осторонь, коли почалося російське вторгнення. Доля декого невідома досі. Під масованим артилерійським вогнем околиці Харкова. Серед найбільш обстрілюваних і селище П'ятихатки, наукове містечко на півночі міста, звідти близько 25 кілометрів до кордону з Росією. Ця частина міста з перших днів вторгнення опинилася фактично в ізоляції. Через сильні обстріли сюди боялися їздити волонтери. Бувало, що не приїжджала на виклики навіть швидка, згадує місцева жителька Вікторія Кравченко.
Перший такий потужний обстріл мінами був в селищі 27 лютого. Тоді я вже повідомила активним громадянам, сусідам своїм, які почали організовувати волонтерський рух, що я можу надавати медичну допомогу, тобто я буду волонтером, парамедиком.
У 90-х Вікторія закінчила курси медсестер, а незадовго до повномасштабного вторгнення пройшла курси медицини катастроф і тактичної медицини. Це дуже допомогло, каже волонтерка, але психологічно все одно було важко.
Готовим до цього не можна бути аж ніяк, коли ти бачиш людину, яка стікає кров'ю на твоїх очах. А у мене було насправді три людини з осколковими пораненнями. Перше було саме легке, друге було саме важке, було пряме потрапляння снаряду в сусідній під'їзд мого будинку, і знайомій людині просто відрубало півстопи осколком снаряду. Третє поранення було поряд, там осколкове поранення було в спину, жінка отримала. Всі люди вижили, швидка приїхала, хоча на деякі визови, на хронічні хвороби, там на якісь проблеми вони не приїжджали, а осколкових поранених вони забирали.
Найважчим був період у березні-квітні, коли п'ятихатки через сильні обстріли на 40 днів залишилися без електрики, води та мобільного зв'язку, розповідає волонтерка Вікторія Кравченко. Виживали гуртом, організували гуманітарний штаб у місцевому садочку, готували гарячі обіди, приносили ліки та їжу хворим літнім людям.
Зовсім нещодавно усвідомила, як пощастило селищу в тому, що війська окупантів проїхали повз селище, захопивши села, розташовані поряд, просто очікуючи квітів і караваїв, вони просто проскочили повз. Хоча обстріли були дуже важкі, і десь до травня місяця нам було дуже важко тут виживати.
Через ворожі обстріли Харків зазнає масштабних руйнувань. Менш ніж за місяць від початку повномасштабного вторгнення станом на 21 березня у місті пошкоджено близько тисячі будівель. Більшість з них – житлові будинки, розповідає харківський мер Ігор Терехов в ефірі національного інформаційного марафону. Розбирати завали рятувальникам теж допомагають волонтери та небайдужі люди.
Так как такое положение в стране и в нашем городе, поэтому бросили работу, не до работы сейчас. Разбились по группам и помогаем городу нашему, убираем завалы.
До війни Денис працював таксистом, а зараз разом з колегами розбирає руїни будинків, зруйнованих російськими бомбами та ракетами.
Трудно. Физически и морально, особенно когда находишь людей неживых или останки тела, тогда просто понимаешь, это горе в семье. Не всегда получается их вытащить.
Харків'янка Марина Шумарова прибирає уламки скла та битої цегли біля пошкоджених снарядами будинків в центрі міста. Каже, побачила в соцмережах оголошення, що потрібна допомога, і вирішила долучитись.
Тут дуже багато людей, які так само пішки прийшли сюди, взяли, що було, рукавиці. І ми тут працюємо. Все налагодимо, все відновимо і ніколи це не забудемо.
Поки одні волонтери підтримують життя у прифронтовому місті, евакуюють і годують людей, інші концентруються на допомозі військовим, які боронять Харківщину. Артем Фисун – військовий волонтер з 2014 року. Увесь цей час він збирає спорядження, продукти, спальні мішки та інші потрібні речі та відвозить бійцям на передову.
Бувають ситуації, коли самі військові дзвонять, кажуть: Артем, там волонтери нам передають там 5 тепловізорів з Італії, треба їх забрати на кордоні з Польщею і привезти нам на Північну Салтівку або там в Циркуни. Я брав і виконував це.
24 лютого Артем Фисун був у Краматорську, доставляв чергову партію допомоги військовим. Зрозумівши, що почалась повномасштабна війна, він повернувся на Харківщину, вивіз у безпечне місце родину та продовжив волонтерити. Каже, в цьому плані для нього нічого не змінилося, окрім обсягів допомоги.
Масштаби стали в десятки разів більші. Тобто все те, що я робив з 2014 року до цього, це було, знаєте, як от мені треба було одну машину там зібрати, відвести до військових, роздати їм. Це я міг там збирати місяць її, цю автівку з цією допомогою, для того, щоб потім там приділити 2-3 дні для того, щоб розвести. А це все просто пришвидшилось в неймовірних масштабах, і всю ту роботу, яку я виконував в такому лайт-варіанті, можна так сказати, довелося виконувати в суперфаст варіанті, от такому, дуже бистрому.
У березні-липні Артем щотижня долав понад 2000 кілометрів зі сходу на захід і в зворотному напрямку. Приганяв на Харківщину автівки, закуплені за кордоном, привозив дрони, тепловізори, бронежилети та інше спорядження. Розповідає, намагався доставити допомогу військовим якнайшвидше навіть тоді, коли по всій країні був дефіцит бензину.
Волонтерський рух, він діє по всій Україні, і в будь-якому населеному пункті, де мені доводилось зупинятися, в мене були або фермера, або люди просто, бувало, це навіть незнайомі люди, які просто йшли на зустріч, заправляли і казали: їдьте з Богом.
У перші місяці повномасштабної війни Харків вистояв, зокрема, і завдяки волонтерам. За півроку після лютневого повномасштабного вторгнення тільки при Харківській мерії та при обласній військовій адміністрації зорганізуються волонтерські ради, до яких увійде сукупно з півсотні волонтерських організацій.
Посмотрите, адекватные русские, что вы делаете? Центр города, площадь. Мы гуляли здесь, праздники праздновали. Посмотрите, что у нас происходит. Погибших сколько. Остановитесь, выходите, пока не поздно, у себя там. Тушите, тушите. Русская ракета! Иди на! Русский военный корабль! Иди на! Слава Україні! Героям слава! Україна!
Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Небайдужі харків'яни і приїжджі разом із владою, різними службами та військовими стають силою, яка дозволить вигнати росіян з окупованого передмістя Харкова. Силою, завдяки якій життя поступово відновлюватиметься, попри російські обстріли та ракетні удари. Це подкаст «Пошрамований». Мене звати Вікторія Черникова-Берездецька. Слухайте нові епізоди від команди Суспільного Харків на найбільших подкаст-платформах.